Так, народ, приїхали ми з пошти. Забрали посилку. Нам прийшла чудо звіра. Зараз вам покажу, що ми купили собі. Починається зима вже. Так що треба бути до всім готовим. Минулого року ми не були готові до цього, а цього року ми вже зараз будемо готові. Зараз покажу, що купили. Ось таку коробку ми забрали. Зараз занесемо ми її всередину. Ось така вона. Так, як вже ви здогадались, придбали ми для свого господарства генератора. Як я повторився раніше, надіємось, він нам не знадобиться в використанні. Ну, хай буде. Так, е- генератор наш має назву CRAFT. Він у нас е, максимальна потужність три з половиною кіловата, номінальна три. Він у нас однофазний, п'ятдесят герц, чотирьохтактний, одноциліндровий. Об'єм двигуна двісті десять кубіків, потужність вісім кінських сил, об'єм паливного бака п'ятнадцять літрів. Бензин ми будемо використовувати дев'яносто п'ятий, його розбавляти не потрібно. Він у нас має тільки ручний запуск. Вага його без бензину сорок два кілограма. Ось такий він вигляд має. Купував я в дуже хорошого чоловіка. Казав, бери цей. Цей найліпший. З тих, що в нього було. Ми його не запускали, просто вийняли з коробки. І запускати не буду. Вже якщо там біда-біда, тоді будемо запускати його. Так, у нас тут на господарстві трьохфазне світло, а він однофазний. Щоб нам не робити ніякі переноски, мені його взагалі-то потрібно тільки для насоса, який має півтора кіловата, і для освітлення. Все. Ні вентилятор, ні витяжка, ні млин. Нічого робити. Ну, ще буде, можна там телевізор подивитись буде і камеру відеонагляду, що працювали.
Так, я переноски, кажу, не буду тягнути. І, виходить, там все переробляти треба буде потрібно. То я тут цікавився. І кажу, що можна буде зробити просто вілку взяти, яка в нас є в комплекті. Взяти вілку. Тут взяти нуль і фазу з обичної розетки. І до нас на щитову кинути нуль на нуль, а звідси фазу розділити на три дрота і кинути на фазу А, фазу Б і фазу С. І от таким чином, каже, буду працювати також. Ну і все. Такого ми звіра купили собі. Ціна оцього чудо звіра одинадцять тисяч гривень. Але відгуків, відеообзорів в інтернеті я не знайшов ніяких. Взагалі водиш? Пошукав, його немає такого ніде. Ось його характеристики. Номінальна три, максимальна три і п'ять, двісті десять, вісім, п'ятнадцять літрів бак. Ось такий. Вже якщо зроблю там розетку на три фази від нього, і покажу, чи працює це, чи ні. Чи тоді треба робити від нього переноску і тягати до кожного світла, до насоса, до камер.